Дивись, я заробляю достатньо багато. Е, Я заробляю на магазині майже десь від, е, с- від двохсот до трьохсот тисяч гривень в місяць.
Це там що ти продаєш? Ковбасу, масло.
Магазин езотеричний. Типу, найкращий езотеричний магазин в, в Києві.
А, за три
І, звичайно, я заробляю ще на своїй конкретній діяльності. І приблизно це, е, ну, десь, напевно, стільки ж, може, трошечки більше.
Ще двісті-триста тисяч.
На, на якій діяльності?
Да. Екстрасенса. Але в цілому, ну, десь е, вісімсот, напевно, в місяць приблизно.
вісімсот тисяч гривень в місяць ти заробляєш.
Е, да, але це зараз.
Ага.
У мене дуже багато було, я е, коли тільки магазин свій будував, в мене дуже було, типу, при, ну, дуже мало грошей я заробляв в свій час.
Ну, а тобі вистачає, наприклад, щоб купити...
Який мажор, ти розумієш вообще?
Ой, мовчи, блядь.
Вже, ну, тобі вис...
Сказати, скільки вона заробляє, блядь.
Мажор, ну я не знаю.
Тобі вистачає цих грошей, щоб купити собі щось Прада, наприклад.
Хліба, хліба, масло.
Якусь там куртку Прада, може, або що таке.
Е, ти, блядь, ну, це... Ти про це старьо? Я собі вже ре- речі е, с- дорогі не купляв, напевно, ви знаєте скільки, але я збираю кошти.
А для чого ти збираєш?
Я хочу собі купити квартиру на Подолі.
А у тебе зараз немає квартири?
У мене є квартира, але мені це не подобається.
Але не на Подолі. Серйозно?
Да, мене вже... Я коли е, на Поділ переїхав е, з магазином своїм, я зрозумів, що це мій район. Але теж багато.
І скільки тобі треба коштів для цього? Ну, типу, там двісті тисяч чи більше в доларах?
Ну, десь більше.